Друзі, вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. З вами Юлія. І сьогодні відео хочу показати, як же ж рослинки витримали таке похолодання. Територіально я знаходжусь в Харківській області, але у нас тут низина, і у нас, якщо в Харкові більш-менш нічого не страждає, то у нас <laughs> все мерзне. Баклажани, перці висаджувала в теплицю і дуже-дуже переживала. Тож покажу, що тут. Ну, в принципі, ось ви бачите, це баклажанчики ті, які, ну, це і був меншенький такий один. Ось ті, які посаджені в тепличці. Ну, видно, що, звичайно, то буває так, як посадиш і температура, гарна погода, то вони зразу йдуть в ріст. Зразу ж просто стартують. Тут видно, що вони страждали. Ну, що поробиш, було -2 у нас. Дуже холодно. Ну, ви знаєте, по всій Україні у нас було -2. Дуже холодно було вдень. Температура така 10 градусів. Ну, холоднече. Ось так перчик. Тобто, в принципі, <coughs> я думала, що вже все їм. <laughs> Що дуже-дуже я так розстроїлась, але дивлюсь, що більш-менш, тобто, що я зробила? Я розвела ізобіон і, відповідно до норми, 20 мл на 5 літрів, і побризгала. Побризгала, ну і пішли тепер в іншу табличку, подивимося, що там з помідорчиками. Перчик, баклажани, вони дуже-дуже теплолюбиві, дуже страждають. Ну і пішли подивимось на томати. Це тепличка з томатиками. Звичайно, було так дуже холодно. Ось такі, в принципі, томати. Я їх перед похолоданням, я їх не підживлювала. Я їх висадила, подивилася, що температура буде знижуватись. Ну і вирішила, що не буду поки що їх так сильно підживлювати. А вже я бачу, що вони, але ж і холодно дуже було. Бачу, що потребують підживлення. Сьогодні я їх теж обробила ізобіоном, це по листу. Це і для підвищення імунітету, а також і живлення. Тому я почекаю і через декілька днів буду теж обробляти, <coughs> підживлювати томатики і перчик. І покажу вам також дуже теплолюбивий. Це вже інший сорт от томатика. Ось вони. Я вже їх так трошечки закручую. Ось такі томатики.
Бідні, бідні вони. Важкий такий рік був для них. Зробила висновки. Буду висаджувати трошечки все. Вітер дуже сильний на дворі. А, хотіла ж показати вам ось. Ось такий базилік. Базилік теж дуже теплолюбивий. І він себе почуває нормально. Але я його висаджувала, так з краю не садила, а висаджувала вже далі. По тепличці дуже мені подобається між томатиками. Різний базилік сіяла, я люблю як зелений, так люблю і такий. Вже пора і прополоти в тепличці. Бур'янчики вони ростуть, а от за будь-якої температури. А томатики та перчики, звичайно, люблять, щоб потепліше було. Гарний базилік. От він такий, подивіться, який гарний. Підріс. Нормально. Теж переживала, ой, тронула, так пахне. Теж переживала за нього, бо дуже теплолюбивий. Тож, я задоволена томатами, перцями, переживала, сильно так засмутилась, але бачу, що більш-менш. Знову мінус був і на часнику. Теж його сьогодні обробила ізабіончиком, і ізабіоном також обробила і цибульку. От, цибулечку оброблена вона. І зараз покажу вам капусту мою експериментальну та бурячки. Знаходиться під укриттям, під дугами. Це от такі бурячки і ось така капусточка. Теж треба полити. Ну, там вона підсохла, тут ось мокренька. Але бачу, що треба. Ну, подивлюсь, що будуть з бурячками, вам розповім. Це мій експеримент. І зробила висновки, що капусту все ж таки під дуги треба висаджувати. Забула сказати, що то капуста була рання. Це така полуничка. Ну, що там? <laughs> Незрозуміло, що. Подивимось, чи померзли квіточки, чи не померзли без укриття. Полуничка просто так от росла, але вона ще не вся ця квітне. Цю полуницю я висаджувала восени. Це полуничка та, яку я придбала в стаканчиках і висадила весною. Це сорт Дивна. Ну, ось вона така. Дивна рання, квітує. Квітуньки тут, бачите, жовтенькі.
Це кабрілло ремонтантна, квітконоси видаляю для того, щоб кущик розігнати, щоб він був більш потужний. Це альба, ранній такий сорт. Бачимо, що теж вже квітконоси викинула. Це та, яку я садила весною. Розсаду, що в стаканчиках придбавала. Ну, гарна така полуничка, сподобалась, але, звичайно, з неї такої великого врожаю не треба буде чекати. Це так, покуштувати та розвести розсаду. І покажу вам, як себе почувають квіти, які я висаджувала. Це ротики, вони себе прекрасно почувають, бо холодостійкі, і -2 їм був нормально. Ось вони квітують. Віолка теж нормально. Ні одна рослиночка, як бачите, не постраждала. З нею все добре. Розпускаються он квітоньки, <laughs> які гарні, такі різні. Ой, просто краса неймовірна. Ну і покажу вам зараз квіти, які померзли. Газанія трошечки постраждала. Бачимо, такі вони. Ну, бутончик більш-менш, а ось листочки видно, що почорніли. Але відійде, це відійде. Більш-менш. А от чорнобривці не відійдуть. Оце чорнобривці почорніли, почорніли вон. Чорні. Все. Чорнобривці пропали, чорнобривців не буде. Ну, буду знати, от -2, але у нас тут низина, тут у нас холодніше, тому, звичайно, чорнобривці постраждали. Але нічого, дуже багато в мене так. Ось морозник, квітник гарний. Ось будуть квітнути півонії. Гарно квітнуть тюльпанчики. Ось така краса. Вже відквітають. Вже відквітають вони, як бачимо, вже все. Ось така царська корона її називають, да, мені здається, от теж квітує. Гарна така, красива. Кущ півонії вже вон з якими бутончиками. Тож, є в мене ще й багато однорічних рослин залишилось.
Бігонії ще треба буде висаджувати, кротончики, інші рослини. Тож за чорнобривцями сильно сумувати не буду. Зроблю висновки. Вони б ще постояли, вони ще маленькі були, але не мерзли в мене ніколи вони. Висаджувала пізніше, берегла їх. А це вирішила. Ну, погода у нас було 25-28. Погода просилась посадити, розумієте, а потім отакий холод, сніг навіть йшов у нас в Харкові. Тому дякую вам за увагу, показала більш-менш дуже задоволена, що перці і томати збереглись. Оце головне. А так буду показувати вам, будуть квітувати зараз півонії. У мене більше 40 сортів, тож все покажу. Дякую за увагу, дякую за перегляд. До побачення.